У фільмі «Слуга народу» Голобородько, герой Зеленського, розстрілює парламент і таким чином, як тоді здавалось Голобородько Зеленському, наводить порядок у країні. Історія ця повторюється уже через багато років, щоправда, не в національному парламенті, а у невеликій Керецьківській сільській раді на Закарпатті. Тамтешній депутат, між іншим від партії «Слуга народу», Сергій Батрин під час сесії сільської ради підриває три гранати. Як результат, 26 поранених, 6 з них у важкому стані, у тому числі і сам підривник. Всі вони у реанімації. Порушено кримінальне провадження одразу за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, і це є підслідність Національної поліції. А друга стаття є у віданні СБУ. Це частина перша статті 258 «Терористичний акт». Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про основне. На жаль, сьогодні це вибухи на Закарпатті, які пролунали вчора, 15 грудня. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст. І, будь ласка, не забудьте прокоментувати це відео, що ви про це думаєте, та підписатись на мій канал. Це дуже важливо для його просування. Голобородько, як це було у фільмі, розстрілював злих упирів депутатів, які, між іншим, обрані людьми, але відірвались від народу та стали кровопивцями. На практиці не все так просто. Серед тих 450 депутатів можна знайти усіляких, як відвертих бандюків, які просто у такий спосіб переховуються від потенційного слідства, так і тих, хто справді прийшов за ідейними переконаннями та бажанням щось змінити на краще в країні. Історія Голобородька повторилась у невеликій сільській раді на загалом мирному Закарпатті. Ця громада складається з 4 сіл у горах із населенням загалом близько 15 тисяч осіб. Сільська рада теж невелика, 15 депутатів плюс сільський голова. Зауважимо, загалом потерпіло 26 осіб. Тобто, якщо на сесії були всі депутати, то як мінімум 10 осіб точно не є депутатами. Можливо, це працівники сільської ради, можливо, там були і мешканці сіл, які очікували на розгляд їхнього питання. Тобто, даруйте, але на Олексу Довбуша цей новітній Голобородько явно не тягне. Важливий момент. Сам депутат, який підозрюється у тероризмі, є, як я вже казав, членом партії «Слуга народу». Звісно, на рівні сільських рад партійний поділ річ доволі умовна і більше говорить про політичні уподобання самого депутата. І, напевне, він таки, на відміну від мене, уважно дивився фільм «Слуга народу». Ну, я дивився лише окремі уривки і не більше. В цілому я того серіалу не дивився. І, напевне, сцена розстрілу парламенту лягла у його випадку на благодатний ґрунт. На жаль. Тут є інше питання. Якщо депутат від правлячої партії правдолюбець, правдоруб і не може донести інформацію до принаймні керівників району та області, до правоохоронних органів, то що ж це за система така? А вся справа у тому, що саме в цей день керівники Закарпаття перебували у сусідній Львівській області на конгресі місцевих та регіональних влад, оскільки там перебував Володимир Зеленський і його віце-президент Андрій Єрмак. Конгрес місцевих рад – це така структура, яка була створена ще Медведчуком і відроджена Єрмаком, який є її керівником, і яка об'єднує керівників місцевих державних органів влади, міністрів, голів обласних та районних адміністрацій, тобто всіляких товстопузих, умовно кажучи, і туди також допускають керівників органів місцевого самоврядування. Тобто реального способу донести правдиву інформацію, якщо там, звичайно, в тій всій історії з цим підрив, з тими вибухами не було іншого мотиву, і цей депутат і не мав. Володимир Зеленський фактично підім'яв місцеве самоврядування та усіма можливими способами намагається його придушити. Про що свідчить, зокрема, історії з відставками міських голів великих міст. Так ось, тільки тепер ситуація помінялась. Якщо раніше саме герой Зеленського розстрілював нехороший, на його думку, парламент і боровся за справедливість, і він розстрілював цей парламент як символ влади, то тепер вже сам Зеленський, не Голобородько, а саме Зеленський, умовно є у цій У цій є тим, по кому стріляють. А чи він це розуміє? Дякую за перегляд і обов'язково підпишіться на мій канал. Дякую.